Отож, днями по соцмережах, по телеграму, по навіть наших ЗМІ деяких понеслася новина про те, що нібито Путін здох. Давайте розберемося, що то за новина, кому воно треба і чому не варто реагувати на подібні гімновкидання. Нам трапився на очі текст з кількох шматків від різних авторів, і воно, в принципі, все разом достатньо цілісно відображає цю ситуацію. Ця інформація розганялася спеціально, джерелами були, як то кажуть, консерви або канали, пов'язані з російськими спецслужбами. Задача – довести до абсурду ідею смерті Путіна, бо нарід боїться, що він таки здохне. А коли не можеш зупинити цього, то очоль цей процес і доведи його до фарсу. Коли довели ситуацію до раціонального фарсу, вмикається ірраціональна міфологізація. Тоді ситуація піде, а міф про безсмертя залишається в такій формулі «та він всіх переживе, та його вже стільки разів ховали, нічого-нічого». Негатив в тому, що ми як суспільство емоційно ведемося на подібні історії. Хочемо вірити в диво і просте рішення, типу «здохне і зразу кінець війні». Але, скоріш за все, ніякого кінця війни відразу тоді не сталося би. Було би, напевне, вікно можливостей, але чи здатні ми будемо цим вікном скористатися, це вже залежить від нас, від України. І наше реагування на подібні історії – це наша слабкість, яку легко використати для інформаційно-психологічних спецоперацій ворога. Все це лайно про смерть Путіна придумав телеграм-канал авторства такого собі професора Валерія Солов'я. Очевидно, він робить це не просто так, а під кураторством спецслужб РФ. Він колишній викладач Московського державного інституту міжнародних відносин, і він займається міфологізацією хвороби Путіна, так би мовити. І таким чином створює в так званій руській опозиції і на Заході теж оце, от знаєте, очікування близького кінця Путіна. Мовляв, він уже старий, хворий дуже, скоро і сам здохне, що ж там на нього сили і час витрачати. Треба просто почекати. І ото всі сидять і чекають, коли він здохне. А він не здихає, і йому такий варіант підходить найкраще. Протягом 5 років оцей викладач Соловей у начебто анонімному телеграм-каналі писав собі хроніку хвороби Владіміра Путіна. При цьому цей Соловей активно розповсюджував ідею наступника, мовляв, це буде Патрушев-молодший. Тож можемо зробити висновок, що якщо зараз почав писати про смерть Путіна, то це може говорити про те, що боротьба за близькість до тіла вождя знову активізувалася. Кілька днів тому були повідомлення, що Путін активно займається створенням нової команди.
Інтерес до творчості оцього фантазера Солов'я з одного боку дивовижний, а з іншого боку він передбачуваний, запрограмований, в тому числі і в них там на Росії. Реальної політичної боротьби там на Московії немає, навіть між баштами Кремля немає цієї боротьби, тому що там всі просто чекають на перерозсадку. З 2021 року чекають. А тут ще й перспектива зміни уряду, ніхто не робить зайвих рухів за винятком Пригожина. Ну, той вже теж не робить. Звичайно, якісь процеси йдуть, нові фаворити, привчання технократів до війни, спроби шукати ідеологію, втрата ресурсів, придбання ресурсів, але вони не те щоби сильно захоплюючі. Але про них треба красиво розповісти, а таких оповідачів небагато. Тому для любителів гострих сюжетів, які занудьгували, створюються альтернативні всесвіти професором Соловйом. Ці світи яскраві, цікаві, їх би так, напевно, намалювала нейромережа з шаманами, ваннами крові, двійниками, тощо там тіло 5 днів тримають в холодильнику, все, Путіна немає. Одним словом, ці гострі емоції, вони замінюють, в першу чергу, самим московитам, замінюють реальність, дають життя, дають нерв. Можна знайти ще одну аналогію – книги про попаданців, де історія починає жити іншим життям, привабливішим для читача і, можливо, для автора. Саме тому ядерна аудиторія Солов'я залишиться із ним. Розпочнеться боротьба двійників там в його фантазіях з іншими двійниками, хвороби ключових гравців, їхні таємні сутички. Владі це швидше вигідно, адже професор працює з незадоволеними. Але так винахідливо цього давно ніхто не робив. Одне слово, панове, він не здох і не варто реагувати на такі вкидання. Інформаційна гігієна понад усе. Ну, після України, звісно ж. Слава ЗСУ! Переможемо!